Привіт всім! Привіт від Лори, яка вже гуляє на вулиці. Період карантину не закінчився, все добре. Дві вакцинки вона отримала. Тепер може виходити гуляти. Лора, йди сюди. Все їй цікаво. До речі, поважила її. Вона вже важить 3 кілограми. Ну, 3 кілограми — це все рівно дуже мало для 4-місячного песика. Да? Може, вже навіть більше, ніж 4 місяці, може, вже навіть до 5, скажімо так. Ну, зубки в неї ще не помінялись. Іди сюди. Лора! Що там робиш? Лора, іди сюди, покажи, яка ти гарнюся. Яка в тебе шлейка. Ой! Яка шлейка у Лори? Така побігунька вона. А її класно брати в сім'ю до іншої собачки невеличкого розміру, бо величка її затопче. <laughs> Вона дуже маленька. Активна. Фу! Ти що там їла? Тут нічого не має бути, але щось ти вже знайшла. Ой, така хальося. Ой, така гарненька. Що ти, бочки? Ой, дай очки витери. Чи не вмивався ти щось сьогодні ще? Ось така розумненька, да? Дуже лагідна. Собачка лизуха, собачка на подушки. Буде віддаватися, звісно, після стерилізації. Це обов'язково, да. Ні к чому нам всякі тютики, не треба нам ці проблеми. Викинула її саме через те, що вона дівчинка. Да? Да, Лорочка? Хороша, да. Дуже активна, дуже любить побігушка. Ну, знаєте, як точки. Вона метис той тер'єра, міні той тер'єра, бо всього 3 кг в 4,5 місяці. Не буде вона вже такою прям великою. Не виросте вона. Який в неї смішний хвостик, да? Чик-чик-чик-чик. Чи хвостик? Чи хвостик, куди ти лізеш? І лізе на руки. Куди лізеш? Я не брала тебе. Побігати треба, а не на руки лізти. Лизуха хоче на руки цілуватися, обніматися. Де ти? Де ти? Де ти? <laughs> Лора! Чекайте. Я тебе тяну з-під дерева. Іди. Іди в листя гуляйся. Ти подиви, яка класна. Куди ти пригаєш? Куди? З розгону дивіться, залазить на руки. <laughs> З розгону. Все, передумала. А, вона другий метод знайшла. Дивіться, що робить. Залізла. Важко мені самі знімати. Залізла, все, на руки. На руки. І до лиця цілуватися. Ні, ні. Чекайте. Лора, фу. Чекайте, я хочу її зняти. Це неможливо. Це собака лизуха, знаєте, ну, тобто її треба найкращу. Кажі, найкращі ручки, найкраща сім'я, бо це собака лизуха. Лизуха. Хто хоче таку лизуху, у нас вже був запит, так що якщо не передумали, пишіть. Сильно вона не виросла. Не виросла, і десь через місяць я зможу зробити їй титри. О, чекай, зупинись, зупинись. <laughs> Чекайте, вже впала. Це неможливо. Це неможливо. Це іграшка така, знаєте, але Вона любить гуляти, їй дуже все цікаво, їй цікаво десь ходить, десь щось нові запахи. Да? Це, ну, неспокійно там собачка якась ляже і буде спати вам. Ні, це не можу зняти. Які класно в тебе пунтики, да? Пунтики, шлейка класна. Ой! Чи ж то їй потрібна активність. Бажано до іншої собачки, це буде класно, вони будуть двох гратися і не будуть так вас мучити. Ечка! Все, побігла десь ще по своїм справам. Професор району, все їй треба знати, обігти, обгавкай тут великих собак, якщо чує, і вона зовсім не боїться їх. До Роніка пристає, Ронік просто удаляється повише. Вона його. Де ж ти? Вона його не... Вибачте, у вас в очах, напевно, ряби через це, але вона дуже швидко бігає. Маленька, але дуже швидко бігає. Так що отаке. Така у нас чудо. Лорка.